п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Президія Верховної Ради затвердила Державний гімн України.
Гімн у перекладі з грецької мови означає «святкова пісня». Гімн є один із символів та ідентифікує державу на міжнародних зібраннях, форумах, спортивних змаганнях.
Державним гімном України є пісня «Ще не вмерла Україна» на слова Павла Чубинського, який написав у Києві восени тисяча вісімсот шістдесят другого року.
Цей вірш припав композиторові Михайлу Вербицькому до вподоби як патріотичним змістом, так і легкістю форми. Спершу композитор представив цю патріотичну пісню як солоспів і сам виконав її на сходинках гімназійної громади. А щоб усі члени громади могли співати разом, зробив з неї хорову композицію.
Уперше майбутній гімн публічно було виконано десятого березня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року.
Перший запис гімну «Ще не вмерла Україна» відбувся за участі визначного оперного співака Модеста Мецинського у жовтні тисяча дев'ятсот десятого року в Кельні, Німеччина. Ми маємо можливість прослухати.
Суто офіційне юридичне затвердження пісня «Ще не вмерла Україна» одержала п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року як гімн Карпатської України.
шостого березня дві тисячі третього року Верховна Рада України ухвалила Закон про Державний гімн України. З прийняттям цього закону стаття двадцять Конституції України набула завершеного вигляду.
Творіння Чубинського і Вербицького лунало під час проголошення Акту Злуки.
Відсьогодні Західна Україна лучиться навіки з великою Україною в одне нероздільне тіло, соборну та суверенну українську державу.
Слова українського гімну надихали у важких боях за незалежність героїв Крут, січових стрільців, воїнів УПА. Сьогодні гімн надихає наших захисників, що боронять Україну від російських загарбників.